Вступ в дію договору про зону вільної торгівлі у межах країн С Н Д відкриває два важливі для України моменти. Це, по-перше, впродовж шести місяців від сьогоднішнього дня Україна може вступати в переговори із Російською Федерацією і іншими країнами, членами зони вільної торгівлі щодо транзиту. Ми зацікавлені у доступу до середньоазіатських країн, постачальників енергоносіїв. І якщо впродовж шести місяців нам вдасться дійти згоди із російською стороною, у нас буде можливість розпочати переговори із Туркменістаном щодо закупівлі газу у нього, замість того газу, який ми сьогодні закуповуємо в Росії. По-друге, впродовж наступних шести місяців має, мають розпочатися переговори щодо етапного зменшення експортних мит на товари, якими торгують країни-члени зони вільної торгівлі.
Зона вільної торгівлі в межах Співдружності Незалежних Держав є фактично трансформацією двосторонніх угод про вільну торгівлю в багатосторонній документ. До цього часу Україна мала режим вільної торгівлі з усіма основними економічними гравцями на теренах С Н Д, і ці двосторонні угоди сьогодні набули форму багатостороннього формату. Якщо говорити дуже просто, це означає, що на сьогоднішній день, скажімо, країни Митного Союзу, як члени угоди про вільну торгівлю С Н Д, не зможуть запроваджувати імпортні мита, чим вони нас лякали проти України. <clears throat> Це означає, що тепер наші стосунки на багатосторонньому рівні стають менш вразливими до якихось політичних коливань і якихось, скажімо, лобійських заходів, які можуть реалізовуватися тими чи іншими країнами, і це абсолютно нормальна ситуація для міжнародної торгівлі. З іншого боку, я би не очікував якогось такого революційного впливу зони вільної торгівлі на нашу зовнішню торгівлю, тому що основні наші, в принципі, товарні потоки визначені, вони розвиваються, і їх динаміка залежить перш за все від кількості, якості і ціни безпосередньо товарів, які ми купуємо, які нам постачаються. Ясно, що угода про вільну торгівлю не змінить принципове питання на сьогоднішній день – це споживання російського газу, адже це споживання виведено за межі угоди про вільну торгівлю і регулюється окремим документом. Ну і, на жаль, не вдалося повністю відмовитися від обмежень вільної торгівлі. Фактично ті виключення з угоди про віль-, з угод про вільну торгівлю, які мала Україна на двосторонній основі, Росія на двосторонній основі, фактично всі члени С Н Д, вони залишилися і залишається тільки сподіватися, що з часом вони також будуть безпосередньо скасовані.